Команда Домівки врятованих тварин повернулася зі своєї гуманітарної місії з Херсону. Минулого тижня вони рушили в дорогу з вантажем їжі, речей та кормів, щоб допомогти людям та тваринкам, що постраждали через теракт рашистів на Каховській ГЕС.
Дуже велика частина міста була затоплена, дуже-дуже багато води, в тому числі багатоповерхівки були затоплені. Хтось полишався там і зі своїми тваринами не евакуювалися через те, що мали тварин. Відповідно, хтось лишився без їжі, води, люди і так само тварини. Ми мали з собою корми, мали і для людей гуманітарну допомогу, і для тварин. Відповідно, в деякі місця, наприклад, човном не можна було підплисти, мусили так проходити, пропливати, так, щоб не намочити корма, їжу і доставляти людям, так би мовити, там в під'їзди.
Кілька днів волонтери майже без сну доставляли їжу та забирали тварин з дахів будинків, затоплених квартир та інших важкодоступних місць. Загалом до Львова приїхали чотири буси з евакуйованими тваринками. Це сімдесят шість псів та дев'яносто шість котів.
У дуже важкому стані, всі налякані, стресу, стресують дуже сильно. Навіть я стресую за них, <laughs> тому що деякі приймають людей, деякі не приймають, деякі кидаються, і це дуже важко для мене, для котика стрес також. Тому ми зараз робимо так, щоб всі потрошки-потрошки адаптовувались до людей. Є такі, що прям зразу йдуть в ручки, є такі, що на дистанції любов і все.
Також зараз працюють над тим, щоб знайти тваринкам сім'ю, і деякі з них вже познайомилися з новими господарями. Зараз працівники домівки потребують волонтерів, які б могли допомогти їм у роботі з такою великою кількістю тварин. Ще необхідно багато їжі.
Корм для кошенят, лікувальний корм для котів та собак. В загальному корм для котів та собак, тому що в нас їх зараз дуже багато. Потрібні пеленки, рушники, простирадла, ліки, сімпаріка бравекто, обробка для котів та собак. Величезний список, от, тому будемо дуже раді любій допомозі.
Якщо ж ви не маєте змоги допомогти фізично або принести корми для тваринок безпосередньо у домівку, то можете долучитися фінансово до забезпечення новоприбулих мешканців необхідними умовами для існування, пожертвувавши кошти на банківську картку, номер якої ви зараз бачите на вашому екрані. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.